Захищати Україну є чим: новітні протитанкові комплекси, сучасна військова техніка та прилади високоточного наведення, які виробляють в Україні, демонстрували представники оборонпрому президенту України Петру Порошенку в навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Представлені зразки наразі не поставлені на озброєння. Поки вся техніка не буде випробувана на полігоні, її не використовуватимуть.
Сделайте, обстреляйте. Может, действительно мы обвесы сможем и на БТР ставить такие. Тогда у нас она будет и более по габаритам легче, и мы вес машины уберем.
Бронеавтомобілі «Шрек», «Спартан» та «Козак-2» призначені для оперативної доставки особового складу та вогневої підтримки. Сьогодні просто необхідні бійцям, що воюють на Сході. Та найбільше наші війська потребують протитанкових комплексів. Президенту продемонстрували аналоги американського ракетного комплексу «Джавелін». Українці розробили ракетний комплекс «Стугна», котрий у 5 разів дешевший американської версії та має удвічі більшу дальність стрільби.
Сучасна протитанкова зброя. Ми зробили сьогодні основний наголос на протитанковій зброї, оскільки за повідомленнями наших розвідок, якщо готується наступ, то ключова небезпека, яка сьогодні, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон.
Всі представлені зразки вітчизняного виробництва, проте деякі комплектуючі потрібно купувати за кордоном. Тож, аби скоротити вартість техніки, керівництво країни планує відродити військові заводи, що роками занепадали. Таким чином, Чернігівська область вже незабаром має отримати низку державних замовлень.
Я просив би Романова, губернатора, Березенко, який керує від адміністрації президента, терміново за півтора тижня мені доповісти, які додаткові кроки ми можемо зробити для того, щоб збільшувати завантаженість чернігівських підприємств. Окрему увагу на 171-й завод.
Окрім воєнної необхідності, робота заводів ще й має позитивно позначитись на економічній ситуації в регіоні.
Ми сьогодні дамо додаткові замовлення і щодо чернігівських підприємств, щодо речового забезпечення українських збройних сил. Підприємства «Пожмаш», підприємства, які сьогодні розташовані в Чернігівській області, мають бути завантажені. Питання складне. Заводи, які десятки років не працювали, на сьогоднішній день нам треба повернути людей до робочих місць, забезпечити ефективне використання обладнання, вивести на відповідну якість продукції, але Чернігівські підприємства мають працювати.
Уповноважений президента в Чернігівській області запевнив, що вже за півтора тижні вони разом з керівником оборонпрому оглянуть чотири підприємства, що працюватимуть для підвищення боєздатності України.
Розглядаючи потенціал цих підприємств, які є на Чернігівській області, мають унікальний характер для підсилення обороноздатності держави, ми повинні запускати ці підприємства однозначно. Це і завод «Прогрес» Укроборонпрому, Ніжинський завод ремонтний, це завод «Чезара», який працює, але він не є державним. І 171-й завод, який 12 років не отримав жодного державного замовлення. Якщо ми зараз не звернемо на це увагу, ми не вирішимо не тільки питання забезпечення обороноздатності держави, ми і не вирішимо питання тих трудових колективів, які стоять за кожним цим підприємством.
Ще й військові продемонстрували главі державі новітні розробки високоточних приладів наведення. Вже через 3 тижні ці прилади мають поїхати до зони бойових дій. Окрім цього, будуть створені спеціальні групи, що навчатимуть бійців користуватись новітнім озброєнням.